Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Укренерго закликає економити електроенергію ввечері, навіть якщо відключення не прогнозуються. Через пошкодження, яких зазнали великі теплові та гідроелектростанції внаслідок російських обстрілів, українська енергосистема відчуває дефіцит потужності в години максимального споживання. У денний час завдяки збільшенню сонячних електростанцій ситуація покращується. Тому період з 10 ранку до 16 вечора найкраще підходить для користування пралками, прасками, електроплитами. Це допоможе збалансувати енергосистему та рівномірніше розподілити споживання протягом дня. Згідно з урядовою програмою, роботодавці можуть отримати компенсацію витрат на облаштування робочого місця для працівника з інвалідністю першої групи у розмірі до 106 тисяч гривень, для людей з інвалідністю другої групи до 71 тисячі гривень. Для цього необхідно впродовж 90 днів з моменту працевлаштування особи з інвалідністю подати заяву особисто, звернувшись до місцевого підрозділу обласного центру зайнятості або надіслати її онлайн через портал «Дія». Що таке скам, як його розпізнати та захиститись, пояснюємо разом з кіберполіцією. Про найбільш поширені шахрайські схеми, як от продаж неіснуючого товару, фішингові шахрайства чи фейковий виграш, дивіться у відео. Дотримуйтеся простих правил і подбайте про свою безпеку онлайн. Будьте обачними та бережіть себе.
Ти виграв приз. Переходь за посиланням. Або що ж таке скам? Скам – це будь-яке шахрайство в інтернеті, коли вас намагаються обдурити, аби вкрасти ваші гроші, дані або доступ до облікових записів. Тобто це коли хтось вам щось пропонує, але насправді такого не існує. Тож основні види скаму, про які варто пам'ятати. Фішинг, коли шахраї надсилають вам фейкове повідомлення із посиланням на сайти, аби використати ваші дані або паролі. Псевдолотереї, коли ви виграли цінний подарунок або космічний приз, однак для його отримання вам достатньо передати ваші персональні дані. Насправді такого призу не існує.
Інвестиційні афери обіцяють легкий та швидкий прибуток, однак насправді ви втрачаєте свої кошти. Товар за підозріло вигідною ціною, онлайн-шахрайство під виглядом магазинів. Ви оплачуєте, однак не отримуєте. Як розпізнати скам? Пояснюємо. Обіцянки шахраїв занадто привабливі, аби бути правдою. Наступна ознака скаму – терміновість, передача даних або оплата. Також це незнайомі відправники, підозрілі посилання та відсутність реальних відгуків про компанію або магазин. Базові поради, як захиститися від скаму. Не передавайте особисті дані або свої паролі незнайомим особам. Перевіряйте будь-яку інформацію, перш ніж щось купуєте або інвестуєте. Ігноруйте повідомлення про виграш, якщо ви не брали участі у розіграші. Використовуйте сучасні антивірусні програми, оновлюйте своє програмне забезпечення та використовуйте складні паролі. На цьому все. Більше порад та рекомендацій на сторінках МВС України та кіберполіції. Підписуйтесь!
Європейський Союз змінює правила перетину кордону. Тепер замість штампів у паспорті сканування обличчя та відбитків пальців. Навіщо впроваджують зміни та яких нововведень чекати на кордоні? Дивіться в інфографіці. На цьому в мене все. Слава Україні! Героям слава!